Українське суспільство повністю безправне. Може, для когось це одкровення, але громадяни України – це абсолютний евфемізм, який використовується політиками для виправдання звичного для них способу життя – корупції. Хоча на словах вони виступають від імені народу і в ім'я народу. Вони краще за всіх знають, що хочуть звичайні люди, простий народ. Таке враження, що інші не живуть. Їм не потрібні ні висока зарплатня, ні власний будинок, ні асфальтована дорога або електрика з водою. Натомість ми чуємо гранично пихаті розмови про надвладдя, від яких тхне жахливо імперським російським сприйняттям влади. Народ в одну мить підмінюється персональною волею чиновника або доброго політика. Бо народ хоче правління великої людини, царя, сильної руки. В Україні такі очікування називаються державницькою позицією. А людина, яка нібито представляє план розвитку країни на п'ятдесят років вперед, державником. Тобто персоною, яка не обирається, але має абсолютистську владу в державі. Бо ми, незважаючи на багато розмов про демократію, про саму демократію нічого не знаємо. І люто ненавидимо будь-який прояв свободи. Ми звикли до персоналій, коли влада однієї людини розуміється як державна влада взагалі. Ми ненавидимо демократію, не розуміючи, як працюють демократичні інститути і чому потрібно голосувати за майбутню політику, а не за діючих, відомих по телебаченню персонажів. В той же час ніхто, здається, не замислюється, а в чому сенс? Яке матеріальне наповнення цього самого народовладдя? Чи можна демократію помацати руками, відчути як щось матеріальне? Давайте переглянемо власний досвід. Те, що суддів і прокурорів ми не обираємо, а вони призначаються державою, зрозуміло, як і те, що адвокатура перетворена на високооплачуваний бізнес, не прив'язаний до громадянського суспільства, тут все теж зрозуміло. Йдемо далі. Поліція. Інституту шерифа у нас немає, як і права на зброю. В умовах кровопролитної війни, до речі. Сама поліція являє собою вертикальну і ієрархічну структуру корпоративного типу. Вона цілком відірвана від життя громад.
Не існує окремої поліції Києва, Харкова чи Львова. Проте вона прив'язана до державних адміністрацій, які виникли під час формування радянської України. Тож, неформально, радянська влада все ще збереглася, і ми продовжуємо жити в політичній системі під назвою Радянська Україна. І тут поліція – частина системи. Здебільшого вона лобіює власні корпоративні інтереси, але не захищає права та свободи громадян. Фізична та позаправова реальність, з якою не варто миритися. Ніде у світі, окрім пострадянського простору, не існує поліцейської вертикалі, до того ж прив'язаної і залежної від державної бюрократії. Ми досі не розуміємо, що поліція – це орган громадської безпеки, орган самоврядування комуни, громади, але ніяк не силовий елемент держави, що існує десь там далеко і високо, наверху. Звісно, ми вимушені стикатися з проявами державного насильства в разі скоєння злочину, підтримки громадської безпеки або навіть ворожнечі між сусідніми районами. Проте зайвий силовий тиск – такий же пережиток сталінського минулого, як і сучасні прокуратура, адвокатура, суди. Вибори шерифа категорично потрібні, як і вибори глав місцевої поліції. Адже вони мають служити суспільству, а не панівному класу, як зараз. Опоненти заперечать, а як же інші вибори міських голів, обласних рад, Верховної Ради, президента? Та все те ж саме, прийти на вибори не означає обрати владу. Особливо, коли громадська думка маніпулюється і регулюється телевізором, ютубом та іншими соціальними мережами. А голоси виборців, особливо в сільських місцевостях, тупо записуються за потрібного кандидата. Раз на п'ять років ми з'являємося на виборчій дільниці і практично завжди робимо негативний вибір, вишукуючи кандидата трохи покраще. Вибори морального авторитету, а не програми дій, повне ігнорування партій в умовах багатопартійної системи, точніше відсутність реального політичного вибору. Ми абсолютно викинуті з політики. Поставити дві-три галочки у бюлетені – максимум, що від нас вимагають. Ми погоджуємося і робимо їм послугу. Гра триває, оскільки всі задоволені, корупційно задоволені. І при цьому ми кажемо, що хочемо демократії. За відсутності правих механізмів цивільного впливу, громадського тиску на владу. Правові інструменти нас не цікавлять, бо складно вирішувати, конструювати світ навколо себе. Краще віднайти морально чесного марсіанина, який розрулить за нас наші ж проблеми і побудує чергову утопію. Політичні маневри обмежують хиткі виборчі механізми.
За відсутності ідеологічного, світоглядного партійного вибору ми не вважаємо потрібним обирати агентів громадської саморегуляції, суддів, прокурорів, адвокатів, поліції, мерії. Для чого? Громади створили, державні адміністрації залишилися, як і тіньові договорняки на всіх владних рівнях, примітивна суспільна угода. У моїй улюбленій Німеччині кандидат від християнських або соціал-демократів має довести місцевій громаді, що тільки він, як представник своєї партії, гідний вибору, бо громадянам має бути зрозуміло, хто бере на себе відповідальність за майбутнє. В Німеччині процедурні моменти фіксуються громадськими організаціями і місцевими ЗМІ, тобто політика публічна. Вона ведеться від імені публіки, громадян, а не нав'язується і маніпулюється, що природно не гарантує відсутності помилок і навіть систематичних провалів, бо демократії вчаться ті, хто доріс до демократії, коли народ зі слухняного стада перетворюється на громадянське суспільство, тих, хто продукує власну політику. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залишайте коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.